Маленька квартира в середмісті. Тут, поміж сімейних фотографій на стінах, заблукав час. Стареньке подружжя переглядає фотоальбоми, де їх пам'ять знайшла прихисток. Ось тут, серед чорно-білих і кольорових світлин, заблукали і їх спогади. Пані Фаїна зупинилась на одній фотографії, мовляв, дивись, чоловіче, хіба впізнаєш у цій красуні мене? А чоловік заспокоїв: Фаню, ти зовсім не змінилась, хіба би колір волосся. Всміхнулась жінка, зітхнула. Ех, як швидко злетів час. В цьому шаленому леті було все – і радість, і журба, сміх і сльози, біль і щастя, минулий біль і сучасний біль. Колись боліло за себе, за сім'ю, за свою землю, нині ж за свою країну. Цей біль стоголосо озивається у спогадах.
Батька багатько не було землі, було 9 гектарів землі. Був хутор великий, гарний хутор був, обсаджений черешнями весь хутор. Це у моєї бабушки було четверо дітей. І була ця земля розподілена на четверо дітей.
Батьки привчали дітей змалечку до праці, без неї не може бути ні достатку, ні впевненості у завтрашньому дні. Та бували часи, коли ця впевненість руйнувалася вщент. І в невеличкому Старожукові Клеванського району розмірене життя хліборобів перетворювалося на непевні, сповнені тривоги та сум'яття дні.
Як війна почалась, мені було 10 років. Брату старшому було 12, а менше було 8 років. І почалась війна, і вдруг пропадає батько. Слухи йдуть, що в полон забрали в Дубно, погнали багато людей в Дубно.
Матір сплакалась. Землі багато, робити треба важко, самій не впоратись. Люди порадили взяти в церкві довідку, що її чоловік православний і українець.
Вона йде справку бере в цьому церкві, а справка, що була з хрестом, печатка церковна з хрестом. Бере справку, фамілія там написана, так підказали. Мене бере цю справку, не дивиться, що така війна йде кругом, вона йде навпрошки через села, на Новосілки, Дядьковичі, ото туди шурує на цю трасу Дубинську. І прийшла вона туди в Дубно.
Що довелося пережити в ті години нещасній жінці, словами описати важко. Чутки про тюрму ходили страшні. Радянська влада, коли поспішно евакуйовувалася в червні 41-го року, щоб знищити сліди своїх злодіянь, методично розстрілювала камеру за камерою. Німці ж через кілька місяців окупації, коли камери стали вщерть переповнені, вирішили зробити те саме.
З одного кінця тюрми були євреї, пара камер, а тут були вже всі всякі які там. І єврейка ця знайшлась така, що євреї випустили німці, і договорилась з ним, що я буду стріляти в камери. Якщо вистрілиш камери, ми випускаємо твоїх всіх. І вона бере автомата, розумієте, і починає з камери з угла, де там камери знаходяться, там двері желізні, каже, тато розказував, така оконечко, тому вона засаджує автомата і стріляє трохи по цілу камери.
У камерах на той час перебувало по 40-50 осіб. Серед масового плачу лунко у мурах тюрми лунали автоматні черги.
До їхньої камери не дійшло. Вже чуємо ближче, ближче, ближче. Вдруг, часа три він каже, ну не, часів то немає, але так примірно. Прекратилася стрілянина. Ну, сидимо, вже, мабуть, до нас очередь. Тато каже, до нас очередь прийшлася. Чуємо, 4 години, так примірно, каже, відкриваються двері, поліцай у дверях, виходьте. І будете грузити, витягувати з камери цих трупів і везти там коло Дубинської цієї тюрми, там є траншей. Він зараз там знаходиться. І в той траншей будете возити всіх з камери.
Те, що батько побачив у застінках сусідніх камер, і досі змушує волосся на голові підніматися від жаху.
Тато каже, Боже, кров через двері сочиться на коридор. Там, де вона строїла ці камери. Ну, мусиш іти, мусиш іти, каже. Ну і потім що заставляли там мить, от вимивати.
Зараз пані Фаня дивується, звідки у мами тоді стільки сміливості знайшлося, щоб зважитись на цей вчинок. Віднесла, віддала, відпустили батька. Окупація була важкою. Та навіть у цих умовах якось намагалися господарювати, засівати ниви, садити городи, діток же купка, треба годувати.
В селі бігають, шу-шу-шу, що їдуть німці, люди. Ну, а батьків ще немає, ще ж батька не було, батьків немає. Нас на фронті багато погибло. Да. Слухайте, куди діться, куди діться? Ага, батюшка появився. Каже, люди, йдіть всі в церкву. Ідіть у церкву, ідіть у церкву, що буде, те і буде. І всі, хто там змог, з дітьми, з трьома, чотирма, з двома, всі пішли ми в церкву. І стоїмо. Їхали німці, стали якраз на там могилки, де траса проходить, близько, рядом, церква, могилки. І ми мертві стоять, батьки наші мертві стоять, і ми діти. А ми діти ще такого, шалимо, як діти, знаєте. Аж приходять два німці, заходять в церкву, пілотка на руці, приходять до вівтара, хрестяться, поклонилися, подивилися, каже, йо-йо. Ну, добре, хорошо. Йо-йо-йо, каже, йо. І вийшли, ви знаєте, скільки то було сльоз, скільки то було переляку, скільки того всього було, не передати цього всього.
1943 рік став особливим. У боротьбу проти іноземного агресора включилася новостворена Українська повстанська армія. Оскільки у 41-му на війну ніхто не встиг піти, тепер чоловіче населення гуртувалося у підпільних загонах. Із Старожукова у повстанцях було 77 хлопців. Німці боялись повстанців, бо ці відчайдухи всіма можливими способами намагалися відвоювати в загарбників зброю. За це окупанти відплачували небувалою жорстокістю. Спалені й розстріляні українські села стікали кров'ю, змішаною з попелом згарищ.
Передали з Клеваня, що будуть палити наше село німці. І зразу йде, люди зразу все знають, передають, передають. Є люди чесні, нормальні, що будуть палити село. Тоді що, весь нас Старожуків село, їдуть, а в нас річка велика Стубла. Там мост такий великий, там такі слюзи були тоді. Зараз десь уничтожили, Тульчинський все уничтожив. Слухайте, і ми туди на фуру, батько нас троє. І ми їдемо туди до Білова. Там нас були родичі. Розташовувалися ми тих родичів. Це була Пречиста. Є таке свято, може ви не знаєте, свято є чудо. Пам'ятаєте чудо? На чудо палили, на чудо. Горіло село все. Наше село переїхало в Білів і Білів сам. Дві селі разом згоріло. Слухайте, як тако ранесенько, батько вийшов десь там.
Батько?
Батько, він ще був, як він був, вийшов, де каже цього.
Якісь там люди біжать. Куди що біжать? Біжать люди кудись. А там вже по цю сторону на Діків їхали ці карателі чорні. Не було ні одного німця, були всі в чорному одіти. Я як сьогодні бачу. Слухайте, куди діться, що діться, хто куди? Ми що? Ми в річку, тут була річка. Я з братом і мати туди в річку всі. Там такий лепих був, пам'ятаю, і ми тим лепихом натягнули на голову, щоб не бачили німці.
Це було на Михайлове чудо. Пані Фаїна дотепер згадує про той страшний день, дивується, як їм вдалося врятуватися.
Стріляли по сажуках, то стекли людей страшно. І чуємо, що йдуть вже сюди до річки, де ми в річці йдуть. А не дійшли. Мама каже, зараз все. То ми полякалися з братом старшим. Перепливаємо, ми добре плавали, бо ми на річці виросли, ми плавали добре. А така річка була, що теж там і крутило, там може закрутити, що хоч. Через річку. І біжимо обоє, біжимо, біжимо, не знаю, куди ми, мене за руку держить. Біжимо, ми забігли до лісу аж. І ще пішком пішли так через поле, йдемо, там називається такі, були Новини, такі хутора Новини називались. Ми туди приходимо до жіночки, о, вона нас прийняла, пам'ятаю, молока нам налила з гладишки, напоїла нас і каже, нікуди ви не підете, будете ночувати.
Аж на новинах чули крики й стрілянину. За кілька днів з розповідей дорослих діти довідались, що творилось того дня.
Горить білім, чуємо крик, крик, зик, поки ще в воді були з мамою. Все. Потім чуємо крик, стрілянина, сіє, те, робиться страшно. Ну і все це пройшло, оказується, людей звозили на цей кінець до Більова, де їжджали карателі, тут машини стояли, возили людей. Привезли якраз наші родичі, де ми знаходилися у них, привезли батюшку Лозинського цього з винятим серцем, а дочку привезли, одрізані груди обоє, цицьки обоє обрізані. І кинули у цю хату, де Дементові на їх так по-лішньому казали, кинули в цю хату, вона одгоріла отак, а він одгорів теж так, батюшка. Трошки осталося, а там, де огонь захватив, так вони там цього. А людей останні, там церква біля була гарна теж, ще польська, давня церква, зігнала туди в церкву, і то згоріли, хто там був в той церкві. Так? Оце було таке страховище, оце було чудо. Оце було на це чудо, совершилося це таке страшне.
Згадала минуле і аж заніміла від жаху. Німці не шкодували нікого.
Ну, я пам'ятаю сусідки, Узихи, сусідки, дочка, маленьке дитятко.
Я побачила, що їдуть ці німці, чи німці, хто я знає, карателі. Вона бігала з тим дитям, копиця стояла з сіном. Вона притулила до тієї копиці, дитятко за собою так і простроїла і цю копицю їсти з тим дитям, до тієї копиці.
Йшов 44-й рік. Поступово українська земля звільнялася від одного ярма, щоб прийняти на себе друге. Батька забрали на фронт.
А в це время, як його забрали, ми осталися нас троє дітей і бабушка. Роботи, частний сектор, роботи повно робити треба було. І робили, такі мали робили. Брат мій старший, ну, 12 років, то він пахав, що не знаю, його немає, він помер. О, і бабця нам допомагала вже, як батька на фронт от забрали. А потім вже до 45-го року він був на фронті. Ну, Білоруський фронт пройшов, він ранений, ліву руку був, третьої групи інвалід. О, прийшов в 45-му році.
Без господаря було важко і страшно. Коли за німців ти чітко знав, де ворог, а де свій, із 44-го року ця межа стерлася. Окрім загонів УПА, всюди на теренах Західної України стали з'являтися загони перевертнів, головною метою яких було дискредитувати діяльність повстанців.
Передівалися КГБ, передівалися у повстанчеську одежу, розумієте? І йшли, хто-то з села продав когось, приходять, вроді бандерівці прийшли. В шапках, в тризубу.
Відповідно, українські вояки тепер воювали із ними, новими окупантами. Останні ж різними способами знаходили і страчували непокірних. Так сталося і з Омеляном Фількевичем.
Ми побігли за баркан, стали, ну баркан огорожений церква, і стоїмо проти якраз дзвіниці, стоїмо. Мені сьогодні в очах, я тоді була, мені 17 рік вже я не того, мені сьогодні в очах не стоїть. Іде, як свічка йде.
Хтось зрадив хлопця. НКВДисти влаштували засідку, його після того закинули до Клеванського замку.
Іде він. Ну, дивимося, я так ще не дуже його знала, бо що, знаєте, але ж Фінкевич, Фінкевич іде, сусід говорився. Іде. Як стріла йде, чорна чуприна, красивий, кожанка на йому, хромові чоботи, галіфе штани. Іде, так іде рука в руку, слухайте, йде, і прямо на дзвіницю, за ним, з автоматами на дзвіницю. Він виходить на дзвіницю і каже, відкрити мені треба оконниці, 4 оконниці на дзвіниці. Відкриває центральну оконницю, де якраз сходи вход туди на дзвіницю, ну, висока дзвіниця у нас.
І він летить з милиці і кричить: "Слава Україні! Слава Україні!" І падає на сходи він. І так падає, що він падає, що якось догори він падає спиною, що зразу його кров хлинула.
Про те, як матері було дивитись на свого сина, нині важко говорити. Та забрати його тіло вона вже не змогла. Її і сім'ю відразу кинули в тюрму, а потім і вивезли на Сибір.
І лежить він сутки, а це було в листопаді приморозки. То що в листопаді, якби там був би, вже він завонявбися. Люди бояться хоронить, бояться зайти на цвинтар до церкви, захоронить людину, бояться, бо завтра будеш там. А тоді якось ночі я була там дівчина, Аня називалася, вже зібралася ночі його похоронить, приносить вона вишиту сорочку, приносить чорний костюм і ночі його передівають, викопали яму без труни. Де труна? Бо як труну хтось привезе, зараз скажуть, кайбисти приїдуть. Бояться люди, бояться, це було страшне життя. І його похоронили, поставили під низ килимок, колись килимки були ткали самі. А потім такі доски зверху заложили, так, на, я знаю, з пів метра більш, щоб на його земля не сипалася. Накрили його простинею, і зверху цієї доски, і потім ще потім накрили, ще одним килимком його накрили. Поставили хрест, хрест березовий.
Недовго той хрест стояв. Хтось доніс у Клевань. Відразу прилетіли на машині, як вороння на падаль. Хрест вийняли, могилу розкидали.
Цю ніч обратно приходять хлопці, хрест березовий, так само все, могила. Так 2 неділі длилось. 2 неділі викидали хреста, а ці хлопці приходять, ставлять хреста українського, березового.
Тепер у Старожукові на тому місці стоїть пам'ятник, на якому викарбовано імена усіх, хто поліг у ті буремні часи в боротьбі за волю України. Раніше з чоловіком часто туди пані Фаня їздила, тепер уже здоров'я не те.
Вони йшли на смерть. І грамотні були, і неграмотні, всі ж на смерть пішли. Я ж кажу, що у нас село таке не дуже велике, Старожуків, ну 77 хлопців то УПА. Накрилися молодіжі по сьогоднішній день.
Та все ж найстрашніше було тоді, коли одне необережне слово світило роками таборів і заслання.
В селі такі, ну, як по-улічному казали, затерки по-улічному. А цей Петро, він зараз похоронений на цвинтарі теж. Був УПА, хлопець молодий, 19 років. А дядько рідній був предателем, в селі жив, не в нашому, а в Новосілках він жив.
Пилип оцей. Ну, всі, і в середньому Кремень їздив туди, докладав, хто що там робить, хто ще що докладав. І як це все случилось, вже багато переловили цих хлопців УПА, пересадили їх, перестріляли, вже пересіяли, можна сказати. Дехто що в криївках остався, у нас були криївок багато в лісі, у нас зразу там ліс великий, то криївки були в лісі, в селі не було криївок, а в лісі були. І цей Петро, племянник цього дядька, Затерки, остався. Вже ті останні десь поздавалися, вони чи де вони подивалися, криївка, їх там шестеро сиділо. То вже ж такі роки, це вже совєтська власть була. І яким способом знав, той дядько не знає, що бере КГБ і приїжджає в ту криївку. Люди, предателі ж люди. У ліс, знаходять криївку і говорить: "Петро, вилазь, тобі було все прощено". А він каже: "Я, дядько, ріднім не здамся". І він розстрілюється. Там в криївці розстрілюється. І його привезли вже, похоронили нас на могилках.
Ось так з вбивств і переслідувань починала нова радянська влада своє господарювання. У 1948 році почали створювати колгоспи. Це означало, що відтепер селяни не могли мати ні худоби, ні землі, нічого. Лиш кілька соток біля хати, не більше.
Ні плужка, нічого не маєш права оставити, ні коров, ні свині, нічого не маєш права. Все, все. То це вже у 48 почались колхози, о, ця боротьба почалась, а потім після цього вже ми почали таких молодих дівчат, таких як я, з такого року, як я, і старші, і менші, почали давати нам землю колхозну. От тобі одмірили, бо тобі трудодня не, бо я не забуду ніколи, я буду вмирати, не забуду. Тобі одмірили 20 сотих, тебе є серп. Серп. І дивиш не 20 сотих, ти запишеш у трудодень. І йду цілий день, 17, 18, 19 років вже мені, йду цілий день. Слухайте, жну те, щоб мені трудодня записали.
Гірше панщини була така робота, бо за трудодні не проживеш. А щоб його трудодня заробити, вдень і вночі доводилось важко працювати. Тоді й здоров'я своє загубила.
Буряки посіяли, треба їх обробити вручную. Не тракторами, нічим, сіяли якось там сівалками, а вже робити треба було все вручну. Сапать, полоть, все як немає, все вручну. І ми на тих буряках, я пам'ятаю, ноч, нарвали вже місяць, грудень, бо то був вже такий сніг, така куча, наносили кучу таку тих буряків, посередині така тичка, на тичці той фонар горить, скорострільний. І ми чистимо ті буряки.
Оце був колхоз. Чисні буряки цілу всю ніч, я простудилась, я по сьогоднішній день.
Ось тоді й познайомилась пані Фаня зі своїм майбутнім чоловіком. Гарний був, роботящий та нещасний. Батьків вивезли до Сибіру, самого від заслання врятувало те, що на той час служив у радянській армії.
А він прийшов вже ж з армії, батьків немає, нема де діться. Він устроївся до нас шофером в наше село. Я ще замужем не була. І він, там тітка така бідна Аніся, його тітка, теж бідна така синя, Господи, хай Бог милує. І вона його прийняла. Він там на її трошки побув. Потім робив шофером, то я на роботі десь, то там, то ся десь побачив. То особливо так не зустрічалися ми, до хати приходив коли-небудь. Ну, мама моя всю життя я казала ви.
Зимою вирішили побратися, весілля було велике на все село.
Зараз то не так. А тоді родина, далека родина, і то на весілля кликали і приходили. Духова музика грала. То в 56-му році. У нас були свої музиканти такі в селі. Якось у нас так між нами трапилося, що у нас дітей немає, у нас дітей не було.
Ось так потихеньку удвох працювали в колгоспі. Важко було, нестерпно. Після повернення чоловікових батьків із заслання удвох поїхали до його брата в Башкирію. Там робота була і шанс вирватися із міцних колгоспних обіймів, де звичайні трударі не мали ні прав, ні документів. Потім повернулись додому, стали працювати в Рівному. І все удвох.
Ми не нажили ні дачі, ні машини, ми нічого не нажили, бо ми чесно робили. Лежу зараз отамо, <laughs> і лежу, і все здумаю, оте все. Бо зараз не пам'ятаєш, що ще наїла, а ти колишнє все помниш.
Разом це все переживали, разом і тепер слідкують за подіями в країні. З самого початку Майдану Стецюки чергували біля телевізора. Від хвилювань і тиск стрибає, і краплі заспокійливі під рукою завжди, та на це не зважають, відстежують усі останні новини.
Що це робиться? Це взагалі. Чим воно кінчиться, чим що воно кінчиться, незвісно. Не знаю. Сьогодні мають десь ті вже прийти наші ці, як вони називаються, президенти.
Да.
Не один президент не був як треба.
Все, що траплялося у їх житті, Стецюки звикли ділити між собою. Пані Фаїна каже, нам разом легше. Ми б і біль всієї країни змогли б витримати. Та хочеться, щоб його більше не було. Надто вже багато його випало на долю стражденної землі. Нехай він залишиться відтепер тільки у спогадах.